Вміння помічати свій стан і змінювати свій стан – це вже є потребою нашого часу. Але для того, щоб змінити оце до і після, тобто прийняти це рішення думати інакше, говорити інакше, діяти інакше, обрати ту дію, яка буде ресурсна для вас, у кожної із нас, у кожного із нас є свої персональні коди, які можуть нас так взяти ніби за макушечку і перемістити в іншу точку нашого вектору, да, нашого життя. От саме для цього я організовую вебінар, для того, щоб кожен із нас, чим більше людей, могли знати свої персональні коди, а це дорівнює свої персональні рекомендації, як себе змотивувати і запалити іскринку в своїх очах, да, і, відповідно, уже змінити вектор свого життя. От, тому організувала вебінар. Він за донат і за репост. Репост для того, щоб більше людей могли змінити свій стан на більш якісний.